Компанія LogisticsWay представляє.
Сьогодні, сьогодні прямо зранку наші плани всі помінялись, бо чого?
Куда-то едем?
Правильно, приїхав ключ на паршака. Так, паркуємося. Я швидко, я просто забираю ключ і ми їдемо далі.
Вулиця Зоологічна, три. Офіс логістики.
Добрий день. Добре. Давайте мені цю радість. Вау. Дякую. На, лови. Поїхали, візьмемо фотики на Darkbox. Чи що?
Поехали. Да, да, да.
Да?
А це ж ми зможемо дах відкрити, да?
Да? А, тут чи там?
Там. Ну тут вряд ли.
Сьомий випуск. В головних ролях Олександр Пенський, Руслан Скінер, Вікторія Рощина та інші.
Охуєнний спуск.
Да. Чашки позабирал все.
Порше, Порше. Ха-ха-ха. Вау, нарешті цей момент прийшов. Боже, а чому в мене стільки радості? Наче це моя машина, наче це мій ключ. Мене знаєш, що радує? Що саме ми запустимо цю машину вперше. Ти бачив, який ключ, до речі? Наче його не в сумці носили, а наче його в пащі собаки. Дивись. Бачиш, кнопка паніки повдавлена, дивись, він весь закосаний. От як?
Кнопка паники в панике.
<laughs> Так, кнопка паніки в паніки. Я не агітую нікого там в чехольчики якісь кульочки запихувати. Ну, блін, це що треба робити реально з ключом? Пофіг, пішли. Це дев'яносто, сто тисяч кілометрів пробігу, а це дванадцять тисяч, глянь.
Разница неравномерная.
Піздець, да?
Єбать його там жме колега.
Піздець. Короче, по такому случаю Олег навіть поїхав за новим акумулятором, прикинь. До Льохи підходжу, кажу: Льоха, ключ приїхав. Блядь, подожди п'ять минут, без меня не запускать. Всі чекали на СТО, всі хотіли тиркнути цю машину і хоч би, я не знаю, проїхатись по території. Я вже мовчу про себе.
КАТАЦЦА.
КАТАЦЦА. КАТАЦЦА. От чого так все ахуєнно, а музика Боуса? От ти мені скажи. А ти чуєш, тут воняє?
Чем, Максом?
Мак.
Тут инеры грязные.
Скінери?
<laughs> Инеры.
Олег! Здоров! Треба роботу в офісі робити, вообще похер, скажи.
Она жила.
Включаємо запалення.
Відкривай дах. <laughs> Класс.
Йобі-бобі. Пішли подивимося, що це. Глушить? Льоха каже глушить. Чек горить. Отак, да?
Стой, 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 стой.
Провал операції. <laughs> Да, да, на полшишечки.
Ну что, наполовину повыебывались.
По Porsche як трапилась історія? В будь-якому випадку там конструктив автомобіля таким чином складається, що турбіни стоять знизу під задніми колесами. І є великий ризик пошкодити турбіни, бо вони стоять знизу. І американці, вони не дуже сильно паряться стосовно того, як вони ті машини піднімають. І вони ж, ви в курсі, погрузчиком піднімають і засовують автомобіль в контейнер. Так само і дістають, так само і вантажать на автовоз. Тобто уявіть собі на хвилиночку, скільки взагалі етапів розгрузки, загрузки автомобіля відбувається. Так трапилось, що піджали трошки турбіну і, понятне діло, вона тріснула. Як зараз виходити з ситуації? Для того, щоб коректно відновити автомобіль, потрібно знімати дві турбіни, щоб вони дули однаково. Дві турбіни зараз їдуть в ремонт. Та, яка пошкоджена, по ній буде відбуватись основний ремонт, і та турбіна, яка друга ціла, по ній буде відбуватись просто до налаштування, щоб вони в синхроні працювали однаково. Це невелика проблема, це, можна сказати, нюансик невеликий. Тому ці речі вирішуються. Ми з клієнтом вже узгодили, він сказав, да, хлопці, діємо по цьому плану, який ви придумали. Ми в цей день хотіли покататись на Porsche, але ну трошки не склалось. Ми обов'язково кайфанем, покажемо всі наші емоції, що це за машина і, і як ти проживаєш це життя, кермуючи таким апаратом.
Саня, где наши коллеги по работе?
<laughs> Вихідні! І слава Богу, сьогодні без них якось спокійніше, скажи.
Никто не орет, не вот это, не...
Да, не лазить тут під столом ніде. Все. Беру свої лоточки і поїхав. Привіт! Їдемо на СТОшку, будемо закінчувати з одною СТО співпрацю повністю. Взагалі, якщо так по фактам розібратись, з самого початку літа почали траплятись події, які нам говорять про наступне. Народ, ті люди, які не справляються з роботою, треба їх міняти і прощатись з ними. Взагалі, всім кажу і буду казати, що я за те, щоб колектив зростав повністю весь. Тобто не тільки я, а щоб всі. І Руся цьому приклад. Руслан за літо накупив дуже багато техніки. Я дуже пишаюсь тим, що він знайшов цей простір для росту. Ідея взагалі роботи з нами в тому, щоб всі зростали. Якщо ти не зростаєш, то ми просто не можемо тебе тягнути, якщо в тебе немає бажання. Така ж сама історія трапилась з СТОшкою, на якій ми дуже багато автомобілів ремонтували. Ми і пробували покращити сервіс, і давали роботу, а отримуємо на виході тільки що, що люди постійно телефонують, <laughs> де моя машина. Да, і деяких людей заносить іноді з термінами. Вони думають, що молнієносно, як поміняти колодки або масла. Але тим не менше я сам бачу, що затримки йдуть по роботам, мене це не влаштовує, тому ми прийняли болюче для себе рішення, бо ми цінуємо кожного працівника, завершити роботу. І саме зараз їдемо домовлятись, складемо чіткий план, який автомобіль за яким буде дороблятись, який автомобіль буде видаватись. Треба дати повністю всю картину прозоро клієнтам, щоб вони розуміли, на коли очікувати автомобілі. То у нас сьогодні такий день. Вікторію я відпустив додому, Саня у нас захворів. Сьогодні у нас, хоч і серед тижня, але у нас сьогодні офісної роботи по мінімуму. Їдемо сьогодні, займаємося виключно організацією. Отак.
Je sais, allez monte dans ma caisse, bébé, après on voit. Qui moi?
Наташа даже закрыла нам въезд. Начинается.
Ты не пройдешь.
Ты не пройдешь, это мое СТО, не надо здесь хозяйничать.
Саня разводит с Наташей, проводит бесіду з дитячого травматизму під час осінніх канікул.
Зразу зйомки, зразу. Я відчуваю, що я наче зірка, поняв? А що таке?
Пенский недоволен Наташа.
Ага, можливо.
Что ты скажешь?
<laughs> Мені, мені важко прокоментувати. Привіт. Я приїхав подивитися машинку, яку збирають, бо там щось по зазорам є питання. Хочу прокоментувати їм, що робити далі. От і все.
Мы уезжаем.
Да, слава богу.
Почему?
Ну, потому что потому. Не пішла комунікація, скажімо так.
Смолток не пошел.
Да.
Давай расскажем, мы вообще какие-то машины покупаем или мы так чисто видосики снимаем?
Та, звісно, купляємо. Ми, наприклад, серпень, взагалі, я думав, що він буде глухий в плані роботи, але цей серпень прям вау. Я дуже задоволений, і куплені автомобілі дуже класні. Є Ягуари F-Type. Кожен раз ми знімаємо якусь машину цікаву, я кажу, я собі таку куплю. От звернув увагу. В цьому місяці купили чисто для клієнтів двадцять два автомобіля. Це достатньо непогано. Якщо хтось каже, що там у нас п'ятдесят сімдесят, ну, ребята, ну це класно, я згоден. п'ятдесят сімдесят це ще не наш рівень, але я не буду придумувати якісь казочки. Ми твердо купили двадцять дві тачки клієнтам. Я цьому дуже радий. І це ще не всі. У нас запити з минулого місяця ще перенеслись на цей місяць. І фактично, якби ми купили ті автомобілі, які у нас просили, то їх би було, ну, під тридцятку, я думаю, було б точно. Сама цікава тачка, яку купили, це бі ем ве ем чотири. І ще В в кузові, але вона виявилась на пневмі. І коли ми її купували, ми навіть не знали цього. Але в процесі, коли вже доставили автомобіль в порт, ми побачили, що вона на пневмі. До речі, вона на карбонокерамічних гальмах. Це дуже важлива історія. Один диск карбонокераміки, дев'яносто шість тисяч ми подивились, прикинь. Це без колодок, тільки диск. Класна, блакитна. Я взагалі, мені дуже подобаються такі кольори. У мене Passatик навіть був, пам'ятаєш, блакитний. Мені прям дуже. Салон світлий. Я обожнюю світлі салони. Хто б там що не казав, що тільки не світлий, я брав би собі машину тільки на світлому салоні. Або якщо є машина на коричневому салоні, треба брати тільки на коричневому. Це самий класний салон, який тільки може бути. Показую си ар ем-ку. Ось оце автомобілі, які ми купили. І дуже класний. А, до речі, ми купили іще Макан для Еміри. Це дівчинка, з якою ми працювали раніше по ес ем ем. Це взагалі кайф. Машина двадцять п'ятого року. Вона дуже переживала, що ця машина, вона стрьомно дуже виглядала на аукціоні.
Прикол в тому, що це Макан двадцять п'ятого року, реально двадцять п'ятого. В нього ціла безпека. А ще вона хотіла виключно на світлому салоні, ніяких темних. Це машина, в якої пробіг там взагалі мінімальний, щось тисяча чи дві тисячі миль, ну, можна сказати, нова тачка. І плюс її в тому, що вона повністю на цілій безпеці. Плюс в тому, що вона запускається. Да, потрібно буде морду збирати, да, потрібно буде витратитись на ремонт. Ми заклали в ремонт дванадцять тисяч доларів, я думаю, цього більше, ніж достатньо. Я перепрошую, вона дванадцятий місяць двадцять четвертого року. Коротше, майже двадцять п'ятий. Але це супер крута покупка. За таку тачку у нас в Україні, ну слухай, ну шістдесят п'ять будуть просити. Вона цю машину купила для чого? Для кайфу, для задоволення. Вона бізнес-леді, їй треба щось таке, щоб виділятись, тому автомобіль вже куплений, вісімнадцятого жовтня буде доставлений в порт Литви. Там ми і почнемо ним займатися. Купили ще дуже прикольну тачку, і причому дуже дешево, це Jaguar F-Type. Я на них почав звертати уваги, дивитись обзорчики, і кожен день тепер дивлюсь, що це за класна така машина, пушка, ракета. І це ми ще купили пі чотириста, тобто це спортивна версія, офігенна тачка. Це машина для мого кінта, він вже дожився до того, що він каже, я не знаю, яку машину я хочу, мені треба щось для душі, тому давай щось виберемо. І ми просто перебирали все на світі. І дивились Fiat Spider, і Mazda ем ікс п'ять, і ми дивились вже Honda ес дві тисячі, і ми вже дивились Honda Type R, Type S, Integra. І просто я почав гуглити Type R, Type S і знаходжу, коротше, F-Type. Поняв, ключовим словом Type було. Я знаходжу F-Type, кидаю йому опівночі, кажу, Саня, є отака тачка, ще й по buy now, ну вона просто супер сочна. Він каже, блін, давай брати. Я кажу, слухай, братан, давай, кажу, ти трошки остинеш, подумаєш і набереш. Проходить десять хвилин, він мені дзвонить, купуємо, один раз живемо. Я кажу, давай. І ми купили опівночі цю тачку. Ну, я взагалі хотів би, щоб наша сфера перемкнулась на пригон автомобілів такого формату, на щось унікальне, на щось цікаве, не ту буденність, яку ми возимо, бо дуже багато замовляють таких машин, як Jeep Compass, Dodge Journey, якісь там, я не знаю, Audi а чотири. Мені подобаються в будь-якому випадку всі автомобілі, але вони вже настільки приїлись, що хочеться вже якоїсь такої унікальності трошки. Тому я вже твердо почав поглядати в сторону Ягуара також. Не знаю, можливо, я надію, що вже не буде, скажімо, автомобіля, який мене зачепить по новій і змінить мої плани, але зараз я дивлюсь твердо в сторону Ягуара. От мені дуже подобається взагалі сам концерн Land Rover Jaguar, враховуючи, що я поїздив на Range, да і продовжую їздити, то мені ці автомобілі дуже сподобались. Вони мають свою певну явну унікальність, тому...
Ты ж вообще помнишь, к чему мы двигаемся?
Да, ми дивимося, ми двигаємося к ер ес шість, я їх періодично також дивлюсь. Я не буду приховувати, ер ес-ки я дивлюсь, я дивлюсь. Я на вихідних чуть не купив ес чотири. Я що собі запланував? Купую ес чотири як основна інвестиція, і з неї все починаємо. І гроші з ес чотири будуть, типу, отак собі далі блуждать, а потім ще якісь пару машини продамо, і на кінець року купуємо ер ес шість.
Может, эр восемь?
Блядь, може R вісім. Ну, треба щось отаке, от, хочеться щось незвичайне, щось унікальне, тому з чогось варто почати. Щось треба робити, ну, ер ес шість сто відсотків це мрія, яку треба буде здійснити, але, ну, невеликими кроками, але твердими. Будемо статично виконувати наш план і йти до цього. Заради цього ми працюємо і вдень, і ніч, і навіть без вихідних. Ще одна із цікавих позицій, які хотілося би показати, ну, Тесли зараз бум, ви бачите. Плюс ще прикольний єтрончик купили. От єтрони, я дивлюсь, що навіть якщо взяти європейські версії, то вони і бідніші, і набагато дорожчі. Але з Америки можна купити супер вигідно e-tron в класній комплектації. В даному випадку цей e-tron на комплектації Престиж. В нього є проєкція, в нього є підігріви, вентиляції. Ну, це фулова комплектація. Як ви знаєте, вони вже йдуть на пневмопідвісці, а електрички самі по собі жорсткі. За рахунок пневмопідвіски цей автомобіль буде достатньо комфортним. Ну і плюс до цього всього, що це Audi. Не перестану ніколи казати, що найкращі автомобілі – це Audi. Це факт. От вся ВАГ-група – це прям супер. Audi, Porsche – це, як на мене, еталон автомобільного будівництва. Ну, плюс, якщо не казати про те, що бі ем дабл ю зараз роблять найкращі двигуни, то Audi в цілому автомобілі номер один. Але от такий от e-tronчик, двадцять вісім з ремонтом обходиться такий e-tron. У нас в Україні, я думаю, нижче тридцяти п'яти ви щось подібне не знайдете. Да, ви можете купити e-tron з стріляною безпекою, ви можете купити в комплектації трошки слабше, можна вводні дані поміняти і купити e-tron в бюджеті дешевше. Але питання в тому, що ви отримаєте в кінцевому результаті. Оце класний приклад покупки живого автомобіля з незначними пошкодженнями на максимальній комплектації, а це, як на мене, сама важлива історія, яка може бути при покупці автомобіля. Тому це, безумовно, дуже класна покупка. Потім джипи, компаси вам не цікаві, ще один компас, ще бі ем дабл ю три, знов компас, Volvo ікс сі шістдесят, це старенька машина, вам не цікаво. Trailhawk, Tesla ми вже всі бачили, вже вони аж нас задовбали. Навіть, бачите, джети замовляють дві тисячі шістнадцятого року. Tiguan. Розвалена машина трохи. Клієнт хотів купити автомобіль після двадцятого року виключно, і в нього бюджет вісімнадцять тисяч доларів. Що ми йому купили? Ми купили Tiguan двадцять другого року в класній комплектації, пошкоджений попереду. Основний удар прийшовся передню праву частину, але поверх лонжерона. Тобто лонжерон там не задіто. І зараз, якщо буде фотографія, я вам про це покажу. Тобто, ось видно, лонжерон не задітий. Удар прийшовся в бризговик. Так, ви скажете, що тут він номер. Він номер, он він аж. Він не постраждав. Все нормально, ми про це подумали, ми про це багато разів проговорили. Але суть цього автомобіля в чому? Він обходиться тут в Києві без ремонту тринадцять тисяч доларів. Подивіться, торпеда ціла, стрільнута тільки подушка керма і стрільнуто дві шторки. Ну і паски безпеки, само собою. Два ключа автомобіля, він на повному приводі, він в класній комплектації. Подивіться на цей шикарний колір. От все, що ксіралік, перламутр, це просто вау. Невеликий пробіг, це Рестайл. Так, побило лобове скло капотом, ми це також бачили і розраховували на це. Це нічого страшного, це все виправиться без проблем. Суть в чому? Цей автомобіль стане з ремонтом дев'ятий місяць двадцять другого року, вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч доларів. А тепер покажи мені на ринку України щось схоже. Далі у нас ще є Jeep Compass, Journey, Kia Niro. От подивіться, зверніть увагу, скільки в цьому місяці взагалі замовили електричок.
Ура! Я пойду на пошту.
Спасибо. І в будь-якому випадку зараз бум такий пішов на електрички, але будемо ще купувати бі ем ве ем триста сорок, будемо купувати ще у нас запит на Nissan триста сімдесят зет Nismo, є у нас ще запит на Chevrolet Bolt, знову електрички, потрібно купити дві Тесли, потрібно купити джі ел ес Mercedes, ну, коротше, є цікаві позиції, багато, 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 багато. Потрібно купити ще Jeep Compass, потрібно купити ще Dodge Journey, вже ці машини, можна сказати, в вигляді пам'ятника можуть бути, але тим не менш все одно такі машини продовжують замовляти. Подивились, які автомобілі у нас люди замовляють. Насправді вже трошки аж підзадовбало. Закажіть у нас якийсь Porsche або Corvette, щось таке цікавеньке, що було. По цьому списку можна сказати, які автомобілі користуються популярністю. Безумовно, це можна сказати, що це Jeep Compass або Mazda сі ікс п'ять. Взагалі, ВАГ-група достатньо часто. От люди хочуть її замовити. Не знаю, чому на ринку так відкриваєш дуже багато цих автомобілів, а купити нема чого. Тому чи можна привести ці позиції вигідно і класно? Та безумовно так. І для цього у вас є ми. Logistics Way – компанія, яка зробить цю роботу краще всіх.
Ah ouais, vas-y monte, pas de chichi.